Добрий день, шановні підписники. Сьогодні у нас буде відео, можна сказати, на військову тему. Хочу з нього показати одну апаратуру, яку збирають для військових унікальний транспортний засіб, який буде використовуватися по різним призначенням. Дивіться далі, що це за транспортний засіб. Вулиця, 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 вулиця. Дорога потім бах. Інструмент. Може щось прихватити, якусь кувалдочку. А що тут робиться? Що це за інструменти, що це тут за деталі, капот якийсь валяється? Що це за монстр такий. Ніфіка себе. Розбили машину, коротше, видно, п'яні летіли десь у забору, сусідньому увалили. Зараз розбирають. Ну, хоч час забору закриють. Але швидкі царинокенго. Видно, що він був в пасажирі. Цікава історія. Зараз побачите, що це саме. Друзі, всім вітаннячка. Проєкт. Новий починаємо по створенню баги на основі отакого от чудового автомобіля, якому трошки не пощастило. Йому не пощастило по кузову, він злетів з дороги, трапив ДТП, але все те, що нам буде потрібно, а саме мотор і навіть магнітофон працюючий. От десь там він. Знаходиться. З нього візьмемо всі запчастини, які нам будуть потрібні, Зроблять нам на його основі баги, для того, щоб ми могли швиденько по бездоріжжю їздити куди нам треба, і робити ворогу атата. Збір на створення баги ми відкриємо. Баночку я залишу в коментарях. Я думаю, що з вашою допомогою ми швиденько це все зробимо. Як кажуть, в хазяйстві все пригодиться. Ось от такий от автомобіль був його. Десь він попав в ДТП. Постраждала. Коротше, автомобіль після, можна сказати, сильного бокового ДТП. Знаєте, що це пацани? Це картинг. Картинг для військових. Хлопці конструюють повністю нові баги для бойового одного підрозділу. Ну, виглядає вже цікаво. А що там кожаний салон, кондьор, все буде? Дуже пустає. Вони вже лежать задні волосся, які будуть бутонський зборі з супортами. Долго Рено Кенга, да, какой дали, такой взяли. Мы взяли, конечно, мы сейчас будем строить, наверное, на базе футфален бора или фосвагин посадки на 9 торбов. Мы дали Рено Кенга. Мы полностью вставим в сборе мотор, коробку, ролевую колонку, ролевую рейку. Вот эти вот все полося, суппорта все в сборе, колеса можно заказать 14-е такие. Він буде получається який задній привід. Далішим будете да. буде вже і полнопривідні робити. Даліше будемо полнопривідні робити на базі другого донора. Ми будем бьёт по ремонту, это будет реактивна тяга. Вот та от ступица в зборі буде ага. мносто прикручуватися, ділалося самодельні рычаги. Автоном. Ну, я дивлюсь, не такие достаточно массивные. Да, будет крепкая массивная І машина. По по весу, непонятно, скільки так плюс мінус Силаран 600-700, да, тяжело. Две людины, получается. Да. Буде. І якийсь таки... там, типу, на, тут двигу. А бак, де в у него, безбоку буде, получается. Бак по проекту буде, либо вот здесь вот прикручений, либо в той стороны. Посмотрю. Ну, бак mm. буде на 20 литров, да, скоріше всього? Да, більше не наступа. Плюс-минус по затратах, сколько вот такие вот выходы ну, так, там. Плюс-минус это получается на материал э, с работой, с кругами, вот с газом, с заправкой, с всеми расходниками, 3000 долларов плюс доллар. То есть mm -hmm. в целом, примерно, из-за того, что -то там придет, скажем, пацаны, сделайте такую баки, где-то в районе пятерочки будет стоить. Какие-то, да? может, есть там, типа, отзывы, там, кто-то, может, такими користувався десь на перерыве. Користувался, ездил, я тобі скину, у нас уже була, что ж, у нас приезжала така баки, похоже. Ага. Мы же с ней зарубы зру... наски фотографировали. Я тебе скину видосики, как она выглядит уже в ходу. И нормально показалося. Да, она гоняет, она по таким полям лесам сверлится, что мама не горює. у нас два главных инженера сидит. Труба. Профильная труба. Толщина четверка. Четверочка. Ну, то есть она будет прочная. А вот тут что будет? А это просто такие квадрат под. Ну, тут, тут розвисну... будет педальний узел крепиться, здесь будет рулевая рейка, и к ней крепится. И рулева будет с этой машины. Чи? Да, вот не лежит. Рук управления мотором, форсунки, двигатель, да, все, что целиком мы сняли, сюда поставили uh -huh. сюда сзади. Здесь тут умри такие сверху сделали, зажирания куча не будет, просто кнопочку нажал и поехал. Двигатель будет стоять тут 1.5, дизельный. Це цифр драгунець на нього буде встановлений на механічній коробці передач С турбинкой. Але тут є одна проблемка. Вон вона, бачите, там дырочка. Піддоні. Хлопці його новий новый закажут, все це почиститься по мыниці. Я туди і буде будем все порядок. Ну, от такі от рычаги вверх. Нижние рычага. Все тут на сайт блочках. Шарові опорки верхня нижня. ниже. Это мы сами делаем. Точили пустины на чипугу mm -hmm. резали. А шарові опори из них усиливают. Аморти, Это такие похожие монстры да. будут. Мы ее немножко переделаем, потому что вот та, которая у нас была на видео, он вот, дети Коля подал что в нее военным с полным БК, с брониками и с рюкзаками будет неудобно. Здесь у нее такая же дуга была, которая которой был руль. Мы здесь сделаем полностью пустое пространство, чтобы с нее на ходу можно было вот так вот раз а -а -а. и выскочить. То есть будем уже под, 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 под требования военных конкретно подделывать То, что они хотят, на этом мы еще будем делать большой прицеп одноосный, чтобы возить БК. Будем пробовать делать модификацию для носилок. Чтобы подъехал, носилку открыл, раненого положил, защелкнул карабину и поехал дальше. Ну, бо нормально зварена рама будет, воно все буде новое, воно тут нічого не сгнивше. Хорошо, і... буде его в поле ремонтировать. Так чемоданчик открыл, там поломала, шаровая, поломал, снял, поставил на место. Стойку поменять надо, открутил здесь, открутил здесь, вытащили стойку новую вставили и поехали дальше. Если что-то сломалось такое, они -то там попали, врезались в аварию, позвонили нам, у нас такие заготовочки уже будут лежать. Там, пацаны, вышлите там в верхний рычаг. Пожалуйста, мы больше запаковали, отправили. Вышлите нижний, нижний, отправили. Будем -у -у. делать так, чтобы их можно было и на месте еще очень просто и быстро обслуживать. Сиденье тоже из него, ну, все, скинуло. Нет, да? сиденья мы будем тоже а, Все вот так вот вырезается с металла, выгинается, сгибается, сваривается. Примерно вот так вот будет выглядеть. Рикаровский седуха. Вот такие вот аппараты. За скільки часу можна вот таку от апаратіну зібрати. Не знаю. Не знаю. Ну, я вам почав ці всі, всі штуки різати метал десь два тижні тому. Ага. Я поки роблю сам, я, коли так коли нас обійдется приходить, допомагає мені. А якщо в банда в четвером стати, то я думаю, що за неділю з нуля новий Россия стоїть донор. И тем более вторую у нас будет быстрее, потому что мы вот эти вот сами селинблоки делали, подбирали трубки, под втулки, под сайлентблоки. две недели ездили, искали по металлобазам, чтобы по толщине стойки было. чтобы разварить. И вот это тоже все знаем, где купить, как подходит. А так, пока ты сидишь, придумаешь, у вас время все идет. Оно приезжало было, у нас мы ставили, оно не подходило, отправляли обратно. Сейчас это уже все наработано, я думаю, вторая будет намного быстрее машина ставится. Плавим все тонкости, нюансы. Вот этих штук я вам нарезал, уже менее лежит. На четыре машины вперед нарезал. Прототипы, а да? Да, первый будет прототип, а вторая, третья уже будет идти быстрее. А четвертую, пятую мы уже будем собирать отзывы. Как что здесь лучше сделать, как здесь лучше сделать, можно что-то добавить, можно что-то убрать. Воєнні будуть розказувати, кому-то менше буде, кому-то більше буде. Будемо це все делать регулюємо и під заброс военных. Якщо я ще приїду на етапі, як вона вже буде типу, як готова там окей. Так, це, все, буде я тоді. Зараз лес спіньки, все, я тоді вам дуже дякую. Пагі, okay. які предназначені для поїзду по полях, лісах і так далі. Він маневрений, він маленький. Це розробка з нуля. Люди самі просто отак от взяли, накреслили, зробили проєкт, сказали, що треба для цього, порахували, зварили, прикинули, вбирають ось такі баги для того, щоб полегшити евакуацію поранених, підвоз БК. Далі ми побачимо з вами його вже зібраним, повареним, пофарбованим. Проїдемося, зробимо обов'язково тест-драйв. Взагалі всі транспортні засоби постійно потрібні на передовій, тому обов'язково підтримуйте, донайте, підтримуйте військових. Чим більше буде таких авто, тим хлопцям буде простіше виконувати свої завдання. А Якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково коментуйте, ставте лайки, подобайки, Вірте в Україну і всіх вам благ та зелений бумаг. Бонско!